Всім привіт! Сьогодні ми знаходимося на наймасштабнішій конференції в сфері IT в Україні Game Gathering. Ну що ж, пішли подивимось? Олександр, розкажіть, будь ласка, про сьогоднішню подію та що це взагалі за конференція?
Найбільша в Україні конференція ігрових розробників, яка збирає у себе не тільки українських, але й іноземних розробників відеоігр.
Ми знаємо, що цього року конференція відрізняється від попередньої тим, що ви запросили рекрутинговий центр Сил оборони України.
Ми знаємо, що у Збройних силах дуже велика потреба в айтішниках, спеціалістах, які знаються на техніці, на програмуванні і такому іншому. Ну і ми подумали, що конференція ігрових розробників саме це місце, де можна їх знайти.
Ми знаємо, що ви повернулись в Україну з-за кордону. Як ми знаємо, в Україні для чоловіків є певні обмеження. Скажіть, будь ласка, як ви на це наважились та чому?
Та, якщо чесно, так заїла ностальгія, що думав, що в мене там протече кукуха, і я довго вагався і вирішив повернутися. Окрім конференції, теж дуже багато справ по волонтерці, і, звісно, ними краще займатися, коли ти знаходишся всередині країни.
Ми знаємо, що ви багато допомагаєте Збройним силам України. Скажіть, будь ласка, який запит для вас було найцікавіше і найважливіше закрити та чому?
Для мене, мабуть, головне те, що я допомагаю своїм старим друзям, які служать в армії і яких я знаю по там 15, 20, 25 років. Це зовсім інша справа, коли ти допомагаєш таким людям, в яких ти повністю певен, і коли ти там знаєш, що вся твоя допомога піде точно до діла.
Олег, скажіть, будь ласка, як вам сьогоднішня конференція?
Це дуже цікава річ, дуже гарний захід і дуже потрібний, особливо зараз. Особливо зараз, коли часи дуже скрутні, коли більшість знаходиться у депресії, коли потрібна допомога. Такі заходи дуже важливі.
Ми знаємо, що айтішники багато допомагають Збройним силам України. Скажіть, будь ласка, чи є у вас друзі, які допомагають, чи ви, власне, самі допомагаєте і як?
Сфера IT дуже сильно допомагає Збройним силам, і навіть є хлопці, котрі пішли у розробку спеціальних програм.
Скажіть, будь ласка, ви є одним із представників території рекрутингу. Чи не бояться люди підходити до вашого стенду?
Я головний сержант Центру рекрутингу Сил територіальної оборони. Не бояться підходити, тому що ми абсолютно дружлі і friendly тут.
Скажіть, будь ласка, чим територія рекрутингу відрізняється від уже всім відомим ТЦК?
Ну, це різні структури, в них різні задачі. ЦЦК – це єдиний поки що вхід у військо, який забезпечує багато різних функцій. Рекрутинг – це пошук фахівців на посади в війську. Тобто ми трошки різним займаємося, але ми співпрацюємо з ними. Ми не поодиноко стоїмо один від одного.
Ми бачили, як ви пробували себе в ролі оператора на симуляторі FPV. Скажіть, будь ласка, як вам враження?
Це цікаво. Знаючи, скільки у нас у війську використовується FPV-дронів, це така, знаєте, сфера, яка може підійти будь-кому. Якби єдине, що потрібно, це вміти керувати цим джойстиком і бачити, що відбувається. Як на мене, це доволі перспективна сфера. І плюс дрончиком може стати абсолютно будь-хто.
Владиславе, скажіть, будь ласка, чому ви обрали саме цю конференцію?
Ну, ви знаєте, ми саме привезли трон з Музвару, з Палацу України сюди. І ми в цілому підтримуємо дуже сильно ініціативи розвитку саме молоді і якісь медійні прояви, які допомагають нам прокачувати проекти, показувати його як найможна більшій кількості людей. Ви вже можете долучатися до платформи «Перемога», на якій можна дуже цікаво і дуже по-новому задонатити і допомогти нашій армії. Game Gathering – це якби така історія, яка дуже важлива саме для нас, і з якою у нас дуже багато комунікації не тільки в цілому як медійної, а ще і ідеологічної.
Ну що ж, конференція добігає кінця, а ми вже поспілкувалися з відвідувачами, організаторами, а також представниками рекрутингових центрів. Всім дякую і вперед до перемоги!